О святий Пантелеймоне, цілителю хворих і захиснику поранених, ми звертаємось до Тебе з молитвою у цей складний час війни. Зглянься на наших воїнів, які щоденно ризикують своїм життям, захищаючи нашу країну від ворогів. Нехай Твоя благословенна душа прийме наші прохання та молитви за них. Ми благаємо Тебе, святий Пантелеймоне, оберігай і зціли наших поранених та скалічених воїнів. Допоможи їм відновити своє здоров'я та силу, надай їм надію на одужання і віру в свою перемогу над тяжкими випробуваннями. Амінь.